Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія про прекрасну українську художницю, яка, на жаль, не є надто відома в нас в Україні. Це Ольга Плешкан. Її доля з Шептицьким пов'язана, як і багатьох тодішніх митців, через те, що митрополит став для неї також меценатом. І він давав стипендію на її навчання малярства. Ольга походить з священичого роду, рідня по лінії її матері була пов'язана з родиною Стефаників, Даниловичів. Ольга ж навчалася у гімназії сестер Васильянок. Пам'ятайте, що митрополит Андрей викупив для потреб цієї гімназії будинок у Львові. Опісля вона навчалася в таємному університеті і у 1925 році вступає до школи Новаківського. Між іншим, саме за порадою Олекси Новаківського Ольга звернулася до окуліста і почала носити окуляри через свою короткозорість. Є невеликий спогад Ольги Плешкан про її творчі муки. «Молю тебе, велика сило, не дай упасти, але гордо йти і міцно. Але має бути міць, сила і крила. Я люблю міць без фальші серця, і моя штука має бути без сказу». В 1935 році роботи Ольги Плешкан були експоновані, як і інших митців українських, на виставці з нагоди 30-ліття відкриття Національного музею Андреєм Шептицьким. За часів совєтської окупації Ольга Плешкан не була визнаною як художниця. На схилі віку вона переїхала до свого снятинського помешкання, де в ніч з 25 на 26 грудня 1985 року у вісні тихо відійшла. Виставка її робіт вперше експонувалася через 10 років після її відходу. Цю локацію я вибрала недаремне. Ви зараз бачите прекрасну природу. Ольга дуже любила зображати красу природи. І, як пише одна дослідниця, малюючи, зачаровано фіксувала красу навколишнього світу, наче співала творцеві подячну пісню свого серця. Пізнаваймо та залюблюємося у своє. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.